Друзі, привіт! Перед вихідними хочемо вас потішити таким маленьким лотом. Це лот Amazon. Тут більшість техніка, все працює. Хочу вам розказати, бо тому що просто показувати цього мало. Розкажу вам, що є в наповненні. Що не знаю, вибачайте, але будемо показувати. Це є ось такий компресор. Наповнення повністю все. Тобто є і кабель, інструкція. Ось такий. Ось такий компресор. В комплекті є абсолютно все і так само інструкція. Фільтри Dyson. Термометр. Ось такий. Фітнес-трекер. З ремінцями, сам фітнес-трекер. І ой, вибачте, і ось тут є інструкція. Ось такого плану термометр. Ось. Цей виробник, мені здається, говорили, що він є якісний. Такий фільтр для пилососа. Точніше, це не фільтр, це, напевно, скоріш за все, щітка. А ну, зараз. Так, це є щіточка. Ось такий пристрій для чистки лиця. Його у лоті буде 2 одиниці. Така штучка для велосипеда на воду, на бутилочку. Це штучка для мишки. Так, ось це є пристрій для роздачі Wi-Fi в будинок, напевно, так? Він десь, напевно, вставляється. Це є безпровідна зарядка. Так, тут є ремінь. Я думаю, що модель десь там має бути писати, кому потрібно більше, треба буде вивчити, що там пише на коробочці. Це гальма для велосипеда, так само повністю з усім комплектом. Все в наповненні. Це на одну сторону. Так. Це якісь чудові штучки. Так, ми не розгадали, що воно, куди воно і як. Може, хтось знає, що це має бути і куди. Це просто коробочка. Якийсь такий органайзер.
Сифон.
Сифон. О, я забула це слово. Так, і це ми так дослідили, що це, напевно, коврик для робочої якоїсь поверхні, біля комп'ютера, чи як він ось тут йде на магнітиках. Ось такий він великий. І таких цікавих кольорів. Тому, кому цікаво, пишіть нашим менеджерам. Лот невеликий, але цікавий по наповненню для продажу на вашу сторіночку, думаю, цікаво.